Рівень злочинності на Хмельниччині – один з найнижчих в державі. Але незважаючи на це, криміногенна ситуація в області залишається складною і кількість злочинів не зменшується.
Це стосується збільшення кількості зареєстрованих крадіжок, що, певна річ, позначилася на загальних показниках статистики злочинності. Натомість особливо тяжких злочинів скоєно менше, аніж за відповідний період минулого року, зокрема вбивств, тяжких тілесних ушкоджень, грабежів, розбоїв. А от викритих, викритих наркозбирачів, сутенерів, фактів незаконного обігу навпаки побільшало.
Порівняно з минулим роком в області зареєстровано на двадцять один відсоток більше або понад півтори тисячі злочинів. В переважній більшості зростання відбулося за рахунок крадіжок майна з приватних господарств громадян. Скажу відверто, що ми прогнозували зростання рівня злочинності загалом, враховуючи зміни до законодавства стосовно розмірів дрібного викрадання, оскільки переважну кількість у структурі злочинності складають саме ці злочини.
На сьогодні встановлюються особи двадцяти дев'яти непізнаних трупів, переважна більшість з яких це особи, які вели бродячий спосіб життя та трагічно загинули, не маючи при собі документів, що посвідчують особистість. З метою ідентифікації органами внутрішніх справ проводяться заходи насамперед, спрямовані на дактилоскопування усіх осіб, які не мають постійного місця проживання. Зі сторони ж місцевих органів влади доцільно було б запровадити облік таких осіб з видачею тимчасових посвідчень особистості.
З дві тисячі восьмого року в області намітився спад показників по вчиненню корупційних діянь посадовими особами місцевого самоврядування та державними службовцями. У дві тисячі восьмому році ми мали притягнутих до адміністративної відповідальності сто дев'ять осіб, у дві тисячі дев'ятому році вісімдесят дві особи. За десять місяців цього року ми, ви чули, ми маємо вже сто п'ять таких осіб. Якщо ми підемо такими темпами, то ми до кінця року дійдемо до рівня дві тисячі сьомого року.
Головною причиною погіршення криміногенної ситуації в краї посадовці називають відсутність системної профілактики злочинності. Особливо це стосується деяких районів і міст.
Найвищі показники у містах Шепетівка, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Кам'янець-Подільському, Чемеровецькому районах. При цьому з шістдесяти дев'яти до шістдесяти чотирьох відсотків знизився показник розкриття злочинів. Це говорить про те, що є над чим сьогодні спільно працювати. Саме страшна цифра та, що в області залишаються нерозкритими тридцять одна з половиною тисяча злочинів минулих років. З них понад вісімнадцять тисяч тяжких та особливо тяжких. Кожний непокараний злочин, звичайно, породжує наступний.
Криміногенну ситуацію проаналізували і прийняли розпорядження вже у грудні провести кілька профілактичних операцій, зокрема і рейдів для виявлення тих, хто зловживає спиртним, а також займається самогоноварінням. Друге питання присвятили наповненню бюджету пенсійного фонду області, до якого від початку року вдалося залучити майже два мільярди гривень. При цьому так званих власних коштів порівняно з минулим роком побільшало на триста мільйонів. Крім того, за останні півроку скорочено і борги з пенсійних внесків – приблизно на три мільйони гривень. Але попри все, область залишається дотаційною.
Забезпеченість власними коштами в області складає сорок три відсотки. Область наполовину здійснює видатки за рахунок коштів державного бюджету і перерозподілу з інших областей. Ось чому залучення всіх резервів і пошуки нових додаткових залишається одним із першочергових завдань.
Одразу запитали і найбільших боржників, де будуть брати гроші, аби розрахуватися з пенсійним фондом.
Виділено майно, яке не задіяне сьогодні в процесі виробництва, це котельня, це частина теплотраси, а також газгольдер. В Деражні просто немає на сьогоднішній день опалення колективне, є індивідуальне опалення, тому це майно воно буде продано і буде реалізовуватись для погашення заборгованості по пенсійному фонду.
Очільникам районів і міст порадили активно посприяти погашенню пенсійних боргів на підзвітних територіях, інакше застосовуватимуть економічні важелі впливу.
При формуванні бюджету дві тисячі одинадцятого року у нас не буде шаблонного підходу. Ми будемо формувати бюджет на тій основі, на тій базі, яка має резерви. А тому все те недовиконання, все те зволікання з наповненням бюджету пенсійного фонду буде закладено в недофінансування міського чи районного бюджету. Будуть вказані чіткі резерви, де є, і, будь ласка, проявляйте харизму, дух, волю і виконуйте ці завдання.
Стан виконавської дисципліни в органах влади області поліпшився, повідомили доповідачі. Це стосується якості і своєчасності виконання документів. Щоправда, задля цього покращення довелося вжити деяких заходів.
Звільнено начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту, оголошено догану спеціалісту цього управління, попереджено чотири начальники відділів Державного управління охорони навколишнього природного середовища та Головного управління Держкомзему області.
Відповідним розпорядженням визначили у Віньковецькій, Кам'янець-Подільській, Славутській та Шепетівській райдержадміністраціях створити підрозділи з контролю виконавської дисципліни, звернути увагу на її недостатній рівень в головному фінансовому управлінні та управлінні освіти і науки облдержадміністрації. Останнім прийняли розпорядження про участь місцевих державних адміністрацій у проєктах з розвитку персоналу. Такими проектами називають різноманітні конкурси і спартакіади, започатковані Головдержслужбою України. Участь у них, кажуть, дає можливість підвищити кваліфікацію службовців, а також поліпшити якість надання адміністративних послуг населенню. Згідно з розпорядженням, рекомендували забезпечити щорічну участь посадовців міст і районів краю у конкурсах «Кращий держслужбовець», «Приязна адміністрація» та Всеукраїнській спартакіаді держслужбовців. А.Чешук, Іван Мовчан, Подільська панорама.